Відвідувач у ресторані. Офіціанте, а чому у крабовому салаті немає крабів? Офіціант. А чому ви дивуєтесь? У грецькому салаті також немає греків. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Літо, спека. Чоловік їде велосипедом до гори. Піднявся вгору, а там місток. Стоїть посередині рибалка, рибу вудить. Підходить він до рибалки, не поспішаючи, так і питає. Що, дядьку, рибу ловите? У відповідь тиша. Він знову. Агов, дядьку, рибу ловите? Знову тиша. Чуєш? Рибу ловиш? Тиша. Плюнув чоловік, поїхав далі. З гірки, з вітерцем, спустився, раптом ззаду хтось кличе його. Він обертається, стоїть рибалка, чогось руками махає. Чоловік руки в ноги і назад. Ледве виїхав. Рибалка його й питає. Що, хлопче, на велосипеді катаєшся? Жінка свариться на п'яного чоловіка, який спізнився додому. Трясця твоїй матері, Степане, де тебе дідько носить? Ой, Галю, ти його теж бачиш? Одна подруга скаржиться іншій. Все, більше не п'ю, взагалі. А що так? Я в п'ятницю повернулася з роботи, втомилася, як собака. Вирішила залишитися вдома, прийняла душ, пірнула під ковдру та випила цілу пляшку коньяку. Ну і що? Мене потім у 3 ресторанах бачили в тій ковдрі. Жінка скаржиться своїй подрузі. Цілий тиждень змушувала чоловіка почати ремонт у туалеті. І що ж? У суботу він повісив на ньому оголошення «Туалет на ремонті». І пішов у гараж.